Вільна, незалежна Україна вітає вас. Знову рашисти щось запустили, сирена. Це означає, що якась ракета летить вбивати наше населення, дітей, жінок. А на початку війни вони щось розповідали, що на Донбасі кто-то кого-то убиває. Весь світ вже побачив, Росія вбиває мирне населення України. Так що це війде в історію. Росії як такої не повинно бути. Її раніше не було. Якщо розпочати з Київської Русі, ви всі знаєте, де Київська Русь розпочинала. Знаходилась вона в центрі Києва. І ось звідси пішло, пішла вона розширюватися. Так що Росія – це отпрыски України. А якщо розібратися в російських іменах, історія російських імен, Петро Перший, ким він був? Він був німцем. А Катерина Друга, в Одесі цвинтар нещодавно зустріли. Ніхто їй чомусь його не показував. Катерина Друга. Хто така? Німкенья. А Гоголь хто такий? Українець. Так що ви хочете кому доказати? Ми зрозуміли, хто ви. Росія – це вбивці. Росія, запам'ятайте це. Вбивці, мародери. Ну що, а ми продовжуємо далі набирати наш ставочок. Тримаймося від всього російського подалі. Так, ще добралась вода. Зараз у нас, як я вам і казав, плюсова температура. Добрався ще нас, наш ставочок десь на десять сантиметрів. Всі сніга зійшли. Ось так добирається. Трохи нам не вистачило снігу. Ближчий час снігів не буде і дощів. Ну, будемо чекати, будемо чекати. Риба себе чудово почуває, я думаю, так як і вода заходить, насищена вже. Я думаю, риба чудово перезимує. Листя попадає, бачите, так? Залишилось нам небагато, сантиметрів вісімдесят. Ну, будемо чекати. Будемо чекати. Могли б ми добрати і зі скважини, але не будемо. Навіщо?
Дуже нам подобається. Розпочинали ми в дворі, викопали маленький ставочок. Побачили, що карп нереститься, карась розвелось дуже багато. Ми викопали середній ставочок. З маленького ставочка кинули всю рибу туди, а звідти вже зарибили сюди. Е, ну, тут небагато риби, десь карасів е, штук п'ятсот, ну і карпів штук п'ятсот. Тисяча рибин в цьому ставочку. Багато чи мало? Ну, я думаю, мало. Я думаю, мало. Так як ми під, підгодовуємо цю рибу, і я думаю, можна її більше сюди зарибити. А ви як думаєте? Прокоментуйте. Бачите, наскільки рівень піднявся. Лід, замерзший лід, це в нас до того, як розставати лід. І вже десь, да, десять-п'ятнадцять сантиметрів ось добралось. Вода ще продовжує стікати. Вже нема снігів, але вода, ну, слабо тече, слабо тече. Восени, весною, кажу восени, весною е, набагато більше заходить води. І з такою швидкістю, що наш ставочок міг би за дві доби ми б добрали цей ставочок. Залишилось небагато. Залишилось небагато, десь тридцять сантиметрів до рівня приямка, ну а так десь сімдесят. Круто? Круто. Ставок в полі. Пішли ми ще подивимося, скільки тече води. Давайте і вам покажемо. Чому ми вирішили завести туди? Ну, щоб і набирати раніше, е, ось тут ця вода вся стікала по нашому, по нашій ділянці. Розмивала нам її. Ми вирішили зробити ось такий фільтр. Е, затікає вода, затікає, бачите, да? З полів сходить. Біля посадка там протікає, вся вода збирається, затікає до нас. Зараз покажу вам. Зараз покажу. Ось сюди затікає, фільтрується, Рослин потрібно насадити. Там он фільтр стоїть. І під землею заходить в наш ставок. Ставок ви бачите, да? Вже видніється вода. Все чітко. Все чітко. Ну, ще тече, ще тече вода. Небагато залишилось. Небагато, але є. Підтримка нашого ставка. Ось так фільтрується і стікає. Ще тече. Ще тече. Е, листя, багато листя. Також е, виконую свою роботу як фільтр для води. Фільтрується вода і вже чистіше заходить до нас ставок. Ще трохи є, ще трохи є. Дивіться. Тече, тече наша річечка, наш ставочок. Але вже небагато. Небагато. Чистенька, чистенька вода. Чудова вода нашим е, карпам, нашій рибі. Да, вже зійшли. Ну, ви побачили, звідки тече вода. Ну, ще йти туди десь біля пів кілометра. Ну, туди вже не підемо. Ось так, друзі, ми набираємо свій ставок. Ну, що до агресії Росії. Е, проснулись вже жінки мобілізованих. Е, не розуміють, чого їх тримають, але вони не проти війни в Україні. Якби не наші воювали. Ось так відношення в Росії до війни в Україні. Ой, ми воюємо, ми захищаємо свою територію. Що ви там не розповідали, не потрібно Київську Русь згадувати. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Почитайте, і ви все зрозумієте. Україна незалежна держава. Ми боронимо її. Що ви робите у нас на землі? Ми не знаємо. Путін включив царя. Нічого вже на зараз не вийде в нього, тому що ми вже однією ногою в НАТО. триста сорок тисяч е- русських полягло у нас на нашій землі. Ради чого? Задайте собі. Задайте собі питання.
А ми, як захищали свою землю, так і будемо захищати. Цього разу у вас нічого не вийде. Все життя Росія на когось нападала, щось відбирала, Грузія, Молдова, е, ну я не знаю, Чечня. Чечня не відстояла. Не відстояла себе. Але ми знаємо, як в Чечні русські убивали дітей і жінок. Я думаю, скоро Росії не буде. Запам'ятайте мої слова, на відео залишимо і колись переглянемо. Росії не буде, Чечня буде незалежна, без Кадирова. І я думаю, все в них вийде. Росія розвалиться. Ну, я так вважаю. Е, якщо у вас все є, і ви не можете навести лад, навести лад в цьому, ну, в такої держави нічого не буде. Надра у вас є, території є. Ви лізете щось забирати у інших. А такі держави не існують. Запам'ятайте це. В Чечні загинуло скільки? двадцять тисяч. В Україні вже русських загибло скільки? триста сорок тисяч. триста сорок тисяч. От вам результат війни. Е, якщо ви думаєте, що ви візьмете Україну, нічого у вас не вийде. На початку війни ми були не готові, не готові. Зараз у нас вже різна зброя. І я думаю, подарунки З С У вам приготували. Все, друзі, до зустрічі.